Казкові шати. Добрий день, мої любі діти. Послухайте, будь ласка, загадку. Я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льди. Дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, це зима. Зимовий сонячний день, сонна земля вкрита сріблястим килимом, скрізь прозорі віти дерев, віднеється блакитне небо, ясним сонячним промінням зігріті тендітні берізки. Вони стоять, мов зачаровані у цьому казковому царстві. Як гарно взимку навколо. Діти, а ви любите зиму? Багато українських письменників присвятили свої вірші казковим зимовим пейзажам. Послухайте вірш Скоморовського «Навкруги казкові шати». Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замила. Сидять над озерем ялинки, як сестрички з повитку, біла вихола хустинки їм зіткала на швидку. І берізка, мов лілея, платті з ніжних пелюсток, замість бантика у неї з клена зірваний листок. Діти, а ви розумієте це, такі слова, як шати? Шати – це святкове вбрання, плетиво – це що-небудь сплетене, переплетене, з повитку ялинки – це закутані вони. Віхола – це заметіль, хуртовина. На швидку слово – це за короткий час. Лілея – це квітка. Діти, не тільки поети, але і українські художники дуже любили малювати українську зимову природу. Ті картини називають пейзажі. Вони знаходяться в музеях і радують усіх людей. Бачите, діти, художники та поети по-різному описують природу зими. Поети описують словами, а художники пишуть картини.
Діти, сьогодні ми будемо художниками з вами і спробуємо намалювати зимовий пейзаж за темою "Біла береза під моїм вікном". Діти, скажіть, який стовбур у берізки, якого кольору, які віти, які вони стали взимку? Я пропоную вам декілька зразків. Ви можете намалювати свою берізку біля свого будинку. Надсилайте свої роботи. Бажаю вам успіху. До побачення!